Найбільша концентрація сил противника зараз спостерігається на Лимано-Куп'янському напрямку. Ворог утримує там понад 110 тисяч особового складу, також утримує там і велику силу броньованої техніки, артилерійських систем та реактивних систем залпового вогню. Проте варто зазначити, що на цьому напрямку вже десь близько тижня ми не фіксуємо жодних бойових зіткнень. Проте це не означає, що бойові дії там зовсім зникли. Противник і надалі продовжує обстрілювати позиції Збройних сил. Так, за минулу добу на Лимано-Куп'янському напрямку він завдав 552 артилерійські удари і також 17 разів використовував свою авіацію. Там зараз йдуть інтенсивні важкі бойові дії, наші захисники тримають фронт. Зокрема, дуже велику увагу противник зосередив в районі Кремінної. Там відбулося 190 обстрілів та 10 разів завдавав противник обстріли своєї авіації. Також поблизу Сіверська, в районі Білогорівки та Роздолівки, противник також за минулу добу інтенсивно застосовував свою артилерію. Зокрема, понад 150 разів наносив вогонь з важких артилерійських систем та використовував свою авіацію.